Герої не вмирають, допоки живе пам'ять про них. В місті Рогатині увіковічнили імена загиблих патріотів Небесної Сотні та воїнів АТО. У районному центрі завдяки зусиллям місцевої самооборони та небайдужих людей встановили пам'ятну арку. На урочистому відкритті побували наші кореспонденти.
Віче відкриття арки пам'яті Героям Небесної Сотні та учасникам АТО розпочалося з виконання державного гімну під живі звуки оркестру. Після чого священнослужителі відправили панахиду та освятили стенд. Відкриття цього пам'ятного символу стало можливим завдяки Рогатинській самообороні, яка, власне, і стала автором арки. Міська влада та Івано-Франківська і Галицька самооборони вшанували й поклали квіти до щойно відкритої меморіальної дошки.
Кожен із нас повинен йти попри цю дошку і завжди склонити свою голову і пам'ятати, що кожен із нас має робити все, щоб нація була одна, ціла, суцільна.
Ми зійшлися для того, щоб згадати про тих, хто минулої зими повстав проти диктаторського режиму, не боячись ні кійків беркутівців, ні снайперських куль агентів Кремля. Це те покоління, яке не скорилося тому режиму, а яке так гідно і відверто боролося за право на щасливе майбутнє.
Батько Героя Небесної Сотні Романа Гурика звернувся до усіх присутніх зі словами вдячності за те, що в місті відкрили таку пам'ятну арку.
Найкращою шаною для наших героїв буде пам'ять про них і буде виконання їхнього бажання створити справжню незалежну, могутню державу.
Арка пам'яті, яку встановили на центральній площі, для міста стане дуже символічною, оскільки всі, хто проходитиме повз неї, згадуватимуть про той героїчний вчинок своїх земляків. В цьому глибоко переконані районна та міська влада Рогатина.